Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко тії дні минають, і літа пливуть між ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає тихенько, поволі, і четверту начинаю книжечку в неволі мережати. Змережаю кров'ю та сльозами моє горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи, ніде на світі. Нема слов в далекій неволі, немає слов, немає сльоз, немає нічого, нема навіть кругом тебе великого Бога. Нема на що подивитись, з ким поговорити. Жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити. Мушу, мушу, а для чого? Щоб не губить душу? Не варт вона того жалю. Ось для чого мушу жить на світі, волочити в неволі кайдани. Може, ще я подивлюся на мою Україну, може, ще я поділюся словами-сльозами з дібровами зеленими, з темними лугами, бо немає в мене роду на всій Україні, та все-таки не ті люди, що на цій чужині. Гуляв би я понад Дніпром, по веселих селах, та співав би свої думи, тихі, невеселі. Дай дожити, подивитись, о Боже мій милий, на лани тії зелені і тії могили. А не даси, то донеси на мою країну мої сльози, бо я, Боже, я за неї гину. Може, мені на чужині лежать легше буде, як іноді в Україні згадувати будуть. Донеси ж, мій Боже милий, або хоч надію пошли в душу, бо нічого, нічого не вдію убогою головою, бо серце холоне, як подумаю, що, може, мене похоронять на чужині, і ці думи зо мною сховають, і мене на Україні ніхто не згадає.
А може, тихо за літами, мої мережані сльозами і долетять коли-небудь на Україну і падуть, неначе роси над землею, на щире серце молодеє сльозами тихо упадуть. І покиває головою, і буде плакати зо мною, і, може, Господи, мене в своїй молитві пом'яне. Нехай як буде, так і буде, чи то плести, чи то брести, хоч доведеться розп'ястись. А я таки мережать буду тихенько білії листи.